Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
А в Києві рятувальники напередодні ввечері завершили ліквідацію наслідків російської ракетної атаки на столицю цієї п'ятниці. Тоді від удару балістикою чи не найбільших руйнувань у середмісті зазнала офісна будівля, розташована поруч із пам'яткою України, костелом Святого Миколая Римо-католицької церкви. Святині теж дісталося. Це вже не перша війна, яку переживають її стіни. Частково знищено оригінальне скло центрального найбільшого вітража, яке встановили ще при будівництві храму на початку двадцятого століття. Напередодні небайдужі кияни та парафіяни церкви долучилися до прибирання костелу від уламків. Більше дивіться в сюжеті.
У цей день прихожани костелу Святого Миколая планували прикрашати храм до Різдва. Та через російську балістичну атаку напередодні цей ранок для вірян розпочався з прибирання наслідків. Ворожа ракета впала на сусідню офісну будівлю. Вибуховою хвилею у костелі пошкодило фасад, вибило чимало вікон. Сестра Вікторія обстріл застала дорогою до храму.
Дим, вогонь, якісь іскри. Пробігла швиденько сюди. Е, ну і зустріла, зустрілася з нами, з нашими парафіянами. Ми далі молилися, була літургія, ми все ж таки зорганізувалися, всі були трохи в шоці, ну що робити в такий момент? Ми в підвалі молилися.
Силу вибуху прийняв на себе стодвадцятирічний вітраж у формі троянди. Він у святині постраждав найбільше.
Ми хочемо також врятувати все, що лишиться, тому що, як бачимо, на самому верху там воно ледь тримається, і отже ми його відкладемо. Дуже багато скла, воно розсипане, яке вже, на жаль, не послужить.
Це вже третя війна, яку переживає святиня. Під час Другої світової скло цього ж вітражу вже зазнавало деяких пошкоджень, але частина тоді збереглася. І от пам'ятка знову під ударом ворога. На щастя, це єдині пошкодження, каже настоятель храму.
Це, здається, таке чудо, що статуї цілі, що е, той трикутник, який символізує Бога, опіку його е, посередині храму, е, цілий.
Почувши про пошкоджений костел, кілька десятків містян прийшли допомогти з прибиранням.
Навіть в такій ситуації ми бачимо, як кияни об'єднуються, не тільки кияни, небайдужі. І от навіть зараз я була з дівчатами, які кажуть: ой, ми прийшли, ми хочемо щось допомогти, тому що це приклад того, що це не, ну, не тільки костел для католиків, для парафіян, це, ну, перлина Києва.
Відновити вітраж уже пообіцяли коштом Мінкульту, але поки плівкою затягти вибиті вітраж і вікна планують віряни.
За рахунок парафії ми замовили поліетилен, це близько сто тисяч гривень.
щоб, щоб це сьогодні зробити.
У парафії кажуть, раді були б власними коштами відновлювати і сьогоднішні пошкодження, і ті, що вчинила пожежа у двадцять першому році, і ті, які щодня з'являються просто через час і бездіяльність, та не мають на те юридичного права, навіть попри те, що згідно зі спільним меморандумом Мінкульт зобов'язався передати костел римо-католицькій парафії до травня цього року. Віз і досі там.
Держава нічого не робить, не має на це коштів і не дає, на жаль, робити цього, щоб врятувати цю, цю пам'ятку. От говорять так, як деякі, тільки язиками, на жаль.
І ми бачимо, що, от, наприклад, ось ці всі моменти – це вже не наслідки російського нападу, це наслідки бездіяльності, тому що пам'ятка руйнується, не передається, і ну, просто дуже прикро буде, якщо це втратити.
Попри все, віряни сьогодні тут, та, як і планували, після прибирання розбитого скла взялися прикрашати храм до Різдва.
Тому що Росія може знищувати будівлі, вони можуть намагатись знищити наше життя, але вони не знищать нашу свободу, нашу волю, нашу надію, тому що Різдво – це якраз про світло і надію. І от таким чином ми показуємо, що це вони в нас ніколи не заберуть.
Не бійтеся, каже Ісус, це слово повторюється триста шістдесят п'ять разів в Біблії, триста шістдесят п'ять днів, начебто на кожен день, особливо зараз до нас, говорить Господь, не бійтеся, я подолав світ. Всі війни закінчуються, всі режими закінчуються. Цей костел пережив дві світові війни, зараз е, третю. Бог нам говорить, не бійтеся, я, я з вами. І ми переможемо, і війна, напевно, закінчиться, і ми відбудуємо цей храм, і віру, що справедливість восторжествує.
Аліна Матвійчук, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.